Radio UA Chicago.
На Росії зробили Грозний та Маріуполь містами-побратимами. Мер Грозного Хас Магомед Кадиров та так званий голова міської адміністрації Маріуполя Олег Моргун підписали угоду про встановлення побратимських відносин між містами. У цих міст дійсно є дещо спільне. Грозний теж свого часу знищили російські військові.
Це правда.
А тим часом російські військові бунтують на полігоні в Криму. Кацапи з Карачаєво-Черкаської республіки збунтувалися, бо плачуться, що мало платять. Погрожують повернутися в свою республіку і влаштувати там бунт. І саме це слушна думка, і пора їм додому.
Ми за те, що не поверталися, влаштовували там бунт. А от після ударів по Україні у Росії виникли проблеми з експортом власного зерна. Ось такий же бумеранг життя, повідомляє про це видання Reuters. Відсутність кораблів у Росії та зниження інтересу до торгівлі з Москвою збільшили витрати на транспортування російської пшениці.
Проте в них не тільки проблеми із пшеницею, але й із рублем, тому що він опинився у трійці валют з найгіршими показниками серед ринків, що розвиваються. Рубль торгується нижче 97 за долар і продовжує падати через відлік валюти з Росії та санкції міжнародних партнерів України.
Також є ще новина про те, що Путін вніс до Держдуми проєкти поправок. Згідно з ними Російська Федерація відмовляється повідомляти ООН та Раду Європи про запровадження або скасування воєнного та надзвичайного станів. Якщо поправки ухвалять, це вкотре підтвердить, що російській владі начхати на права людини.
Ну, це завжди було зрозуміло, завжди було очевидним. Ми рухаємось далі. Потужний вибух пролунав під Москвою. За даними пабліків, інцидент стався на Загорському оптико-механічному заводі у Сергієвому Посаді. У сусідніх будинках вибило навіть вікна. Вибухівка була досить потужною, що знесло інші також будівництва, які були поблизу місця удару.
Також не можу не додати, що через вибух на заводі під Москвою постраждало щонайменше 18 людей. Повідомляють РосЗМІ. Попередньо причиною став приватний склад піротехніки, який знаходився на території заводу.
Ну а вже за офіційною версією вибух стався через людський фактор. Мовляв, все сталося у ангарі 40 на 40 метрів, який використовували як склад із піротехнікою. Він зруйнований повністю. Пожежі немає, проте вибухова хвиля була такої сили, що повиносило вікна у сусідніх будинках та зруйнувало сусідні будівлі на території заводу. Попередньо кількість постраждалих зросла до 25. На місці вибуху почали розбирати завали і під ними можуть бути загиблі.
Так, надіємося, що там будуть загиблі, надіємося, що їх буде багато, але це ще не все. У Севастопольську бухту затягло смердючим димом. Так звана місцева влада заспокоює, мовляв, навчання має неприємний запах, і ніби росіяни готуються для того, щоб вести бойові дії. Але ми ж то знаємо, що Збройні сили України і їхній контрнаступ не має меж.
Також у порту Феодосії теж задимило. Місцеві гуляйстери заявляють, що проходять навчання з використанням димової завіси. Однак місцеві жителі та кримські партизани повідомляють, що дим з'явився після вибуху.
Ну і в продовження про вибухи у Курській області Російської Федерації спалахнула велика пожежа. У місті Курчатов спалахнула п'ятиповерхівка на вулиці Ленінградській. Там вогонь охопив дах будівлі, а згодом пожежа виникла в такому ж розташованому поруч будинку. Над містом здіймається темний дим, але про причини інциденту і постраждалих наразі не повідомляється.
Ну, внаслідок вибухів, про які ми говорили, що відбувалося і в Криму, і, власне, дим, той, який осягнув буквально весь півострів, рух Керченським мостом знову ж таки перекрили, там утворилися величезні затори, люди не знають, куди їм рухатись, в який бік, тому що і там вибухи, і там вибухи.
Також в Ставропольському краї Російської Федерації палала військова частина.
Ну і не можемо не згадати про маразматиків. Отож Шойгу заявив, що Польща хоче напасти та окупувати захід України. Варшава планує створити польсько-українське з'єднання нібито для забезпечення безпеки Західної України, а по суті для подальшої окупації цієї території, заявив Шойгу. Також він заявив, що бачить загрози військової безпеки Росії на заході та півночі заході через приближення кордонів НАТО до Росії.
Radio UA Chicago.